І так, вітаємо, друзі, на нашому каналі. Приїхали ми на один ставочок. Не скажу де, секретний. Ну, ви дивіться, що у нас вийде по риболовлі. В общем, погода сьогодні вітер. Виставили вже жерлиці. Ждемо, коли буде клювання. Гості підписалися, підписники вліпили вподобаєчку. Ну, а нам не хвоста, не луски. Ждемо щук трофейних. Так. У нас сработочка. Збило. Підождем трохи. Це саме перше, яку я виставив. Щось бачу, леска шевелиться трохи.
Блін, сошла. Диви.
Откусило.
От, откусила поводок. Ладно. Нічого. За першу покльовочку ставимо лайк. Так, у нас підняло флажочок. Ждем, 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 ждем. Ждем, потихеньку мотало. Є. Да. Ну, за першу щучку ставимо вподобаєчку. Таке мале кошеня. Так, у нас сработочка. Почекаємо. Почекаємо трохи, може, перевертає. Так, щось мовчить. Будемо підсікати. О, щучка. О, красивенька, малесенька. Ну, це ставимо вподобаєчки. Так, а ми пішли її оцеплювати. Так, у нас іще сработочка. Не спів тую оцепить. Знову підйом. І почекаємо знову. Бо наче бігло, так наче мотало. О.
Ей, ми диви. Уперлася, блін. Ну. О, хорош. Ну це ставимо вподобаєчку вже. Малесенька. Гарна така. Гарна така кіловочка буде. Оп. І шо? І тишина. Це, то ця вже клювала. Ага. О, щось якесь движення наче. Маленьке. Ножик. Ну, ставимо лайк хоч за ножика. Поки в нас у рибки пауза, то ми вирішили підобідати. Жаримо почеревинку. Вітер, звісно, сьогодні страшний. Диви, яка смакота буде. Ой-ой-ой. Почеревинка — це сила. Всім, хто їсть, смачного. Скоро і нам буде смачного. Це, мабуть, так щелкнуло. Щось непонятне.
Клюнуло і все, да? Да. Ого, так і вимотало чимало. І вимотало чимало. Ну, щось, мабуть, не сподобалось їй. Так. Та я бачу, мотнуло, но. Сработочка під самими кущами. І опять тишина. Бля. Як там Вовка казав. О. О. Ну, не двушка. <laughs> Конечно. Ну да. Так, ну, ставимо лайкоси. Підписуємося. Ну, а ми заряджаємо далі. І так, закінчуємо нашу риболовлю. Вже 14 година. Збираємо вже жерлиці, будемо їхати додому. По рибі ви все бачили. Підйоми були, щуки клювали різні. От погода така, звісно, не сильно приємна, але для риби, як то кажуть, погода для риби, а не для рибака. Ловили там у нас і товариш, і там воно, де мужик стоїть. В общем, клювало в усіх, ловили всі. Дякуємо всім за перегляд. Вліпили вподобаєчку, гості підписалися, щоб не пропускати наші відео. Ну, а ми збираємося і їдемо додому. Всім дякуємо, бувайте.